Ну що ж, друзі, ми тут разом з Катериною Шатковською будемо робити тренування, що сьогодні ви підготували для нас.
Угу. А, так, будемо займатися, таке тренування не дуже довге на все, але на все тіло, щоб все включити, розм'яти якраз ранком.
Ой, клас, клас. Все, що треба для сьогоднішнього ранку.
Супер. Так, сідаємо в комфортну позицію з рівною спиною, можна так, можна, в принципі, і так, як зручно.
Угу. Угу, окей.
А, дивіться самі. Вирівнюємо спину, прокручуємо плечі назад і вниз, витягуємось за маківкою вгору і робимо декілька потягушок таких на вдох, витягуємось, виростаємо, ніби хочемо ще на декілька сантиметрів, і з видихом руки опускаємо вниз, підборіддя до грудної клітки. І ще на вдох потягнулись вгору, погляд вгору. І видих вниз. І останній вдох.
Я ж відчуваю, як я вся витягуюсь.
Витягуємось так, і видих вниз, опустили руки а, і прокручуємо шию по кругу. На вдох вперед і на видих назад. Розминаємо шийку, також комфортно, щоб було, прислухаємося до свого тіла, акуратно проходимо через кожну точку. Продовжуємо сидіти рівно, витягуємо, живіт підтягнутий, спинка рівна. І йдемо в іншу сторону тепер. Можна так прикрити очі і прислухатись до відчуттів в тілі. І ще давайте два круги. І залишаємось по центру, прокручуємо тепер плечі назад. Максимальна амплітуда, стараємося малювати великі круги, наскільки це можливо. І розкриваємося. І тепер в інший бік.
Наче все так просто, але у вас такий голос <laughs> хороший, і воно якось так е, заспокоює.
Так. Ну так і має бути. От ваші гормони правильно будуть працювати на весь день. І витягуємо руки вгору, замком тягнемось в стелю на вдох, а на видих тягнемо руки вперед, скругляємо лопатки, підборіддя притискаємо до грудної клітки і витягуємося. Угу. І на вдох ми виростаємо, потягнулись, розкрили ще більше плечі, грудну клітку. І на видих округлились, штовхнули руки вперед, лопатки назад. І ще давайте вдох вгору. І видих, скругляємось. І ще два.
Витягнулись, округлили спину. І останній, може ще бути похрускування в грудній клітці, це теж нормально. Все встає на свої місця. І на вдох витягнулись. Опускаємо руки і йдемо лівою долонею, або якщо комфортно ліктем, мабуть, краще сісти так, як я, буде комфортніше.
Мгм.
А якщо опускається лікоть і таз при цьому не відривається повністю на підлозі, то опускаємось на лікоть і витягуємось в сторону. Руку стараємось вирівнювати максимально в лікті, угу, і продовжуємо тягнутись. Погляд тут може бути або вниз, а якщо немає дискомфортних відчуттів в тілі, можна дивитись вгору. І продовжуємо витягуватись, відчуваємо, як вся права поверхня тіла натягується. І декілька глибоких вдохів, видихів. Тут робимо. Виростаємо. І ця верхня ручка йде права на ліве коліно. Угу. Ліва йде назад за спинку, на кінчики пальців. Опускаємо її на підлогу. І з видихом ми себе скручуємо, якби рукою відштовхуємось від коліна, погляд назад за плече. І продовжуємо з кожним видихом ще глибше заходити в позицію, себе закручувати. І виростаємо знов, повертаємось в центр, потягуємось вверх вдох.
Так приємно, дуже приємно.
І з видихом йдемо на іншу сторону, або долоня, або якщо лікоть комфортно, ставимо лікоть і витягуємось за рукою в бік. І розтягуємо іншу сторону повністю. Погляд також можна вгору на свою долоньку направляти.
Скільки разів на тиждень ви радите займатися так стретчингом?
Ну, я взагалі би радила кожен ранок робити хоча б якусь мінімальну розминочку.
Мгм.
Виростаємо і тепер скрутка на іншу сторону. А прям, ну, конкретно тренування, ну, хоча б три, якщо знайдете час, то буде прекрасно. Але п'ятнадцять хвилин, я думаю, кожна людина може зранку знайти.
Мгм.
Розм'яти все тіло і день якби вже по-іншому буде проходити. І на вдох витягуємось вгору і йдемо вперед на видих. Пальчиками ми крокуємо максимально вперед, прям так робимо кроки, а таз тягнемо назад, погляд вниз, ми шию не заломуємо, не травмуємо. Дивимось вниз і розтягуємо весь хребет. І тут робимо ще один вдох-видих. Вертаємось руками в центр і переходимо в позицію на четвереньки. А ми стоїмо так, щоб коліна були десь приблизно на ширині тазу і руки на рівні плечей. Долоньки, всі пальці широко, долоні повністю притискаємо до підлоги. Угу. І на вдох ми прогинаємось, погляд вгору, на видих округляємось, погляд на живіт. І ще вдох, прогнулись, і видих.
Найкраща вправа, найлегша і найкраща для спини, в принципі.
Для спини, це однозначно.
В кого є якісь проблеми, питання, дуже раджу хоча, хоча б цю вправу робити щодня по пару хвилин. І ще один. І залишаємось в нейтральній позиції. Витягуємо назад нашу праву ногу. Відриваємо від підлоги, нога паралельно до підлоги, а погляд зараз краще вниз. Ми спробуємо зловити баланс, витягуємо ліву руку по діагоналі. Якщо ми дивимося вниз, ми, по-перше, не заломуємо шию. По-друге, погляд в одну точку дає втримати баланс. І на видих ми тягнемо лікоть до коліна. На вдох випрямляємося і на видих лікоть з коліном зустрічається. І ще давайте чотири рази.
А чи важливо взагалі цей режим дихання під час вправ?
А, ну так, в принципі, ми, ну це дуже важливо, це основа, і ми слідуємо більше, якби не дихання підлаштовуємо під рух, а рух під дихання. От як ми робимо вдох, так ми і витягуємось. І опустились. І тепер на іншу сторону повторимо. Витягуємо назад ліву ножку. І права рука йде вперед, долоня вниз, погляд вниз в одну точку. Ми прям витягуємось за рукою в одну сторону, за ногою в іншу. І з видихом тягнемо лікоть до коліна. І ще на вдох витягнулись, на видих зібрались. І ще чотири рази в своєму режимі. І ще давайте два. І зупинились. Опустились. Ну і всім важлива трошки закачка і гарна, гарні сіднички, того зараз виконаємо вправу на них. Ми будемо відривати праве коліно від підлоги, стопа в нас так утюжком, і ми ніби штовхаємо стелю вверх. І на вдох ми йдемо вниз, а на видих вгору і зажимаємо сідничку праву. І ще.
Мгм.
Вдох вниз, видих вгору.
Таке тренування може бути ранковим, так, е, як, е, ви і пропонуєте щодня.
Так, так, така міні, міні-розминка перед робочим днем для того, щоб так відчувати себе в тонусі, зарядженим.
Я боюсь уявити, коли мені треба вставати, щоб зранку <laughs> перед ефіром ще робити тренування, але я розумію, наскільки це круто.
Ну,
Ну, е, не тільки прокинутися головою, але тіло, щоб прокинулося, тоді і краще себе почуваєш однозначно.
угу. Ножку заводимо тепер в сторону. І також носок туди, так. Ну от п'ятнадцять хвилин плюс. Краще не поснідати, але потренуватись, знаєте.
Треба спробувати.
Спробуйте. Можна тут приходити зразу робити зарядку.
Ну так.
Всім зарядка.
Всіх змушувати разом, всю команду.
Це ж від слова заряджатись, ми телефони щодня заряджаємо, а себе. І ще один. І зупинились. І тепер ліва нога в нас також, носочок стопа на себе. І штовхаємо, тут затискаємо на верхній точці сідничку і опускаємо вдох. І видих. І продовжуємо. Завжди прислухаємось до свого тіла. Ми, в принципі, чим більше концентруємось в процесі, що ми робимо, не просто там автоматично махаємо ногами, руками, а якби свідомо робимо, тим, в принципі, теж швидший результат.
Ну, цього не вистачає, якщо чесно. Я деколи приходжу на тренування, і мені тренер каже, ти десь літаєш, взагалі, очі бігають, щось видно, що ти думаєш.
Угу. І в сторону.
А мені це навпаки якийсь момент розвантаження, і я справді буває роблю просто на автоматі.
А, ну так, якщо так дивитись, ну може бути, але просто коли якби йде зв'язок тіла і мозку, то а, навіть є дослідження, що м'язи швидше якби наростають і проявляють себе.
Так. Угу.
Тому це важливо. І ще.
Ну і тоді і за технікою якось можна слідкувати.
Ну так, і ще один раз.
Не просто.
І ми якби ноги схрещуємо позаду і провертаємось сюди. Угу. Так. Беремось під колінка, акуратно вкладаємось вниз.
Будемо лягати, так?
Угу.
Бази звуку. Зараз я їх подвину.
Не підготувала. І е, стопи ми ставимо якби ближче до тазу. Угу. Ручки можна поки вниз. І починаємо піднімати таз, йдемо від копчика до лопаток вверх на вдох. В крайній точці найвищій зажимаємо теж добре ягодички і опускаємось видихом вниз. І ще вгору, затиснули і вниз. І робимо плавно, прям так хребет, хребець за хребцем підіймаємо. І продовжуємо. Вгору і вниз. І ще давайте п'ять, чотири, три, два і один. Затримались наверху, взяли ручки в замок під спиною, підходимо ближче плечем до плеча, ніби між лопатками ми хочемо затиснути олівець. Таз максимально вгору, а е, якби долонями тягнемось туди до п'яток вперед. Угу. Стоїмо тут. Давайте ще один глибокий вдох і видих.
І відпускаємо захват і повільно опускаємось вниз.
Угу.
Прекрасно. Тепер провертаємось на бік. Попрацюємо з нашими ногами. Тут ми опираємось на лікоть, ножки вирівнюємо.
Угу.
І в нас верхня ножка йде вперед максимально. І назад її заносимо. Відчуваємо сідничку гарно. Угу. І головне робити амплітудно, наскільки дозволяє тіло.
Мені здається, що от, е, такий набір вправ, він підходить для будь-якого віку, правильно? Щоб вранці розробити.
А, так, він для будь-якого віку, і, в принципі, всі ці вправи, вони не, не травмоопасні.
Угу.
От, тому я думаю, що тут, якщо в людей навіть є якісь проблеми, то запросто вони можуть.
Угу. От в мене проблеми з коліном, наприклад, ну, і я уважна у, при виконанні багатьох вправ.
Угу.
Я розумію, що зараз тут ми там, окрім того, що і м'язи так працюють, і суглоби ми теж розробляємо.
Ну так.
Ну, класно.
І останній. І тепер в нас верхня нога буде йти п'яточка до п'яточки. І піднімаємо, і носочок опускаємо в землю. І ще підняли, п'ятка і носок. Сідничку будете відчувати.
Угу. Клас. Таку вправу не робила.
І ще.
Ми зараз це повторимо ще на іншу ногу, так?
Угу.
І які ще у нас вправи будуть на черзі?
У нас ще буде на прес. Ну і, в принципі, трошечки потягнемося і все.
Ми е, покажемо, напевно, глядачам за, об, за обмалю часу.
Угу.
О, щоб не встигнули.
Так, ну на іншу сторону ми ж теж повторимо, так?
Так.
Давайте. Витягуємо ноги і спочатку нога вперед, стопа на себе і назад.
Угу.
І ще.
Друзі, пишіть нам, хто разом з нами тренується. Цікаво, як,
Надіємося, всі <laughs> в своїх офісах попадали.
як у вас виходить. Можливо, ви хочете зробити пізніше це тренування. Збережіть собі це відео, щоб вам згодилося.
Ще два.
От мені здається, що для мене такий набір ранкових вправ буде на ура.
І тепер ми тягнемо знов п'яточку до п'ятки і носок перед собою. І ще. І давайте ще чотири рази.
Угу.
І провертаємось, попрацюємо трошечки над пресом. Так, давайте я отак, мабуть, ляжу. Колінка призгинаємо, опускаємось акуратно. І ми на вдох тягнемось вгору і опускаємось на видих. Робимо плавно, не падаємо різко, включаємо наш прес. І
Зранку його справді треба включити в роботу.
І давайте останній. І тепер руки беремо за голову, витягуємо ноги і будемо по черзі якби йти коліном до ліктя. І міняємо. І давайте десять. Активненько. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. І витягнулись. Потягнулись за руками назад, за ногами в іншу сторону. І піднімаємося, трошки розтягнемо наші ноги, тому що ми їх підкачали. Закидаємо, давайте праву ногу на ліву, тут така якби трикутничок виходить.
Угу.
І ми пробуємо себе підходити руками ближче і підтягувати якби грудну клітку, ми тягнемо до...
Угу. Ой, клас, так тягнеться.
Так, і відчуваємо, як розтягується зараз сідничка, ми над ними трошки попрацювали, тому важливо розтягнути.
Угу. Дуже добре. Друзі, робіть точно цей, а, цю підбірку вправ. А, я так розумію, це вже кінець, так ми на цю ногу зробимо.
Так, і давайте на іншу. Поміняли, закинули.
Клас. Буквально, друзі, ще декілька секунд. А, ва-, важливо, так, після силового навантаження, що було розтягнення.
Ну так, треба розтягнутися, тому що м'язи забиваються, і потім такі буратінки, як в залі часто можна побачити, ті, що просто <laughs> так тягають желізо, зазвичай дуже-дуже негнучкі.
Такі <laughs> чоловіки особливо. Угу. Дуже дякую вам за це тренування. Друзі, з нами Катерина Шатковська, е, і поговорили класно, і показали, як це відбувається. Певно, що у вас там ще купа, знаєте, досвіду, яким можна поділитися, і багато тренувань, які можна показати. Сподіваємося, що це не остання наша зустріч. Е, друзі, побажаємо всі разом Катерині успіху у всій діяльності.